Для покращення умов ведення бізнесу у нас тепер є значне зниження фіскального навантаження на фонд оплати праці. Ставка єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування уніфікована та знижена до двадцяти двох відсотків. Також скасовано внесок, що утримувався у діапазоні від там, двох до шести відсотків із заробітної плати працівників. Зазначене дозволить зекономити бізнесу біля десь ста мільярдів гривень. І таки хотів би звернутися до платників податків. Я вважаю, що цю, скажімо так, економію всі компанії повинні або могли би пустити на збільшення, саме на збільшення фонду заробітної плати. Це дозволило би і їм стимулювати своїх працівників і дозволило би не знижувати для держави надходження до пенсійного фонду. Тому дуже сподіваємося, що це буде відбуватися. Треба вести бізнес прозоро, треба сплачувати податки. Я думаю, що все ж таки, що заробітня платня в конвертах повинна залишитися в минулому.